Молитва до воскреслого Господа Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Царю слави, смиренний у страстях і могутній у воскресенні, переможцю смерти й ада, Ти виповнив перемогою над смертю і своїм воскресенням те, що приобіцяв у пророчих писаннях, і тому всі духи небесних воїнств поклоняються Тобі з невимовною радістю та втіхою і прославляють Тебе воскреслого, а пекельні власті зі страху дрижать перед Тобою. Ми, покірні слуги Твоєї величності, святкуючи побожною і однодушно пам'ять Твого славного воскресення, стаємо всі перед Тобою та, згадуючи Твою любов до нас, проливаємо сльози радости. Поглянь, просимо Тебе, на наше смирення і вчини, щоб ми, очищені від скверни наших гріхів Твоїм воскресенням, воскресли в Тобі та були достойними живитися плодами страждань і Твого з мертвих востання. Слава Тобі, Боже, що живеш і царюєш на віки віків. Амінь.